На Рівненщині дочка 13 років не бачитиме волі за жорстоке вбивство батька. Нещодавно суд виніс вирок 28-річній жінці та чотирьом її спільникам за груповий злочин. Він стався у жовтні минулого року у місті Кузнецовськ. До 50-річного чоловіка приїхала у гості з Молдови донька. Просила батька продати квартиру, аби вона змогла розрахуватись з боргами. Той відмовив. Почалася бійка. Жінка покликала собі на допомогу ще чотирьох друзів.
Всіх злочинців 5. Серед цих злочинців старша рідна донька загиблого, яка напередодні вбивства прибула з Республіки Молдови з метою вбивства батька та продажі його двохкімнатної квартири в місті Кузнєцовськ, в якій він прописаний та мешкав до дня смерті.
Вже непритомного власника квартири п'ятеро його кривдників поклали у багажник авто і відвезли у поле. Там ще завдали йому 8 ударів канцелярським ножем в обличчя, шию та груди, облили бензином та підпалили. Всі підозрювані у злочині були оперативно затримані. На час розслідування справи злочинці були під вартою. Нещодавно вони почули вирок суду. Дочку засуджено на 13 років. Її троє спільників отримали на рік менше, а четвертий учасник злочину проведе у колонії 10 років. На даний час вирок суду ще не набрав законної сили, тому учасники судового процесу мають право його оскаржити в апеляційному порядку в передбачений законодавством термін.